Пропало все. Вс пропало, все пропало. Пропало все. А клялася я при чисті, що не люблю комуністів з Литвиним гулять, пішла. Підманула, підвела. Я ж усіх підманула. Я ж усіх підвела. Вірно, я люблю країну, клятву на грошах дала. Я казала на дебатах, що живу лише на зарплату, на вітон кредит взяла. Підманула, підвела. Я ж усіх підманула. я Підвела. Вірно, я люблю країну, клятву на грошах дала. я ж усіх підманула, я ж усіх вас підвела, вірно, я люблю країну, клятву на грошах дала, подивилась з висока на бігборд Яценюка, щоб напить йому бака, привела ратушняка. Я ж усіх підманула, я ж усіх підвела. Вірно, я люблю країну, клятву на грошах дала. Я ж усіх підманула, я ж усіх вас підвела. Вірно, я люблю країну, клятву на грошах дала. Поки вони заважають, я працюю, працюю на себе, і це моє кредо.